Попри усі виклики, тиждень якості освіти, який традиційно відбувається на початку листопада, в Івано-Франківську підсумували заключною конференцією. У фокусі питання навчальних втрат та інструменти компенсації, які сьогодні пропонує Державна служба якості освіти. Фахівці пояснюють, спочатку пандемія, а потім і війна суттєво вплинули на організацію освітнього процесу. Перехід на дистанційний формат, втрати в навчальному часі та передовсім психоемоційний стан усіх учасників, обумовлений новими реаліями. Усі ці чинники так чи інакше позначилися на результатах навчання учнів та на озброєнні мають низку дієвих рецептів підтримки освітянської спільноти.
Спільно з нашими партнерами з канадського проекту Search розробили діагностичне тестування, яке дає можливість вчителям діагностувати освітні втрати у кожного учня у кожному класі. Ми маємо дуже хорошу програму, яку ми реалізуємо разом з Центром психічного здоров'я Києво-Могилянської академії. Близько восьми тисяч вчителів упродовж двадцять третього року навчили за цією програмою. Вона дає можливість їм самих себе тримати в ресурсі і ділитися цим своїм стабільним станом з учнями, підтримуючи вчителя, підтримуючи школу. Ми, зрештою, і підвищуємо якість освіти кожного учня.
Ще одне актуальне питання – цифровізація процесів в освіті. Івано-Франківський фізико-технічний ліцей-інтернат – єдиний, якому цьогоріч з власної ініціативи вдалося пройти інституційний аудит. Його директор пояснює, ця процедура була необхідна для того, щоб заклад зміг отримати спеціальний статус наукового. Та якщо раніше підготовка до нього вимагала чималих зусиль та затрат часу, то нині оцінили переваги нового підходу до самооцінювання. Його проводили за допомогою автоматизованої програми.
Ми включилися у цей експеримент і вже в минулому семестрі напередодні аудиту провели самооцінювання з допомогою цієї системи. Це економить багато часу і, головне, дає дуже високий рівень об'єктивності. Ті результати, які нам виставила автоматизована система, і результати, які ми одержали вже тепер під час аудиту, співпали на сто відсотків.
До участі у конференції запросили представників управлінь служби не лише у Франківській, але й Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Рівненській областях. Адже кожний регіон має свою специфіку освітнього процесу у реаліях сьогодення, а відтак власні напрацювання.
Ми маємо двісті шістнадцять кілометрів спільного кордону з Білоруссю. Звичайно, що це не може не вплинути на формат організації освітнього процесу. Не дивлячись на таку неспокійну ситуацію, нам вдалося на сьогоднішній час забезпечити функціонування більше як дев'яноста шкіл у очному або змішаному режимі. І сьогодні ми точно можемо казати, що Яким би хорошим не був дистанційний формат, все-таки він поступається, він не може забезпечити тієї якості, як при очному навчанні. Я думаю, що обмін думками сьогодні з нашими колегами, обмін думками між керівниками закладів освіти – це буде щось нове і це буде досвід.
Разом з тим долучитися до обговорення актуальних питань освітяни мали можливість і у онлайн форматі. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.